Президент України Володимир Зеленський анонсував новий раунд переговорів за участю США щодо припинення війни, який відбудеться 17 чи 18 лютого. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас ініціює обговорення з країнами Євросоюзу переліку поступок, яких Європа має вимагати від Росії. Про ситуацію навколо України, мирні переговори та інтеграцію з ЄС будемо говорити з нашою гостею, політологинею з університету в Ряшеві, постійною радниці Сейму Польщі в Комісії з питань закордонних справ Анною Сєвєрською. Добрий день, пані Анно.
Вітаємо вас в студії Українського фокусу.
Dzień dobry.
Добрий день.
Dzień dobry, witam Państwa.
Добрий день, вітаю вас.
У середу, 11 лютого, Європарламент голосував успішно над пакетом грошей. Це 90 мільярдів євро кредиту. Наскільки швидко ці гроші, на вашу думку, можуть, може навіть не попасти в Україну, бо там були різні варіанти, але піти на благо України, отак я скажу.
No, po pierwsze, to jest bardzo ważny gest także symboliczny i w tym kontekście on wpłynął od razu.
По-перше, це дуже важливий, в тому числі і символічний жест.
To znaczy, to jest bardzo wyraźny sygnał, który dała Unia Europejska, że stoi przy Ukrainie i będzie wspierać Ukrainę.
І в цьому контексті він вплинув відразу. Це дуже чіткий сигнал, цей жест, який дав Євросоюз, що Євросоюз буде підтримувати Україну, що він з нею.
Natomiast inną sprawą jest oczywiście,
Інше питання – це, звичайно, коли ці кошти будуть витрачені на якусь реальну зброю для України.
kiedy te środki zostaną wydane na realne uzbrojenie dla Ukrainy, na naboje i tak dalej. I tu jest pewien ważny aspekt, który bym chciała podkreślić, mianowicie te pieniądze mają być wydane w dużej mierze w samej Ukrainie i w Unii Europejskiej, nie w Stanach Zjednoczonych.
І тут є певний важливий аспект, який я хочу порушити, а саме ці гроші мають бути витрачені великою мірою в самій Україні і в Євросоюзі, а не в Сполучених Штатах Америки.
I to jest kolejna bardzo ważna rzecz. Po pierwsze, to może przyspieszyć rzeczywiście wydatkowanie tych środków, a po drugie, to też jest pewien sygnał dla Stanów Zjednoczonych, bardzo ważny w kontekście no, dwuznacznego zachowania prezydenta Donalda Trumpa, że Unia Europejska pomimo no właśnie tego zachowania dość kontrowersyjnego, powiedziałabym, Donalda Trumpa, który nazywa czasami wręcz Władimira Putina swoim przyjacielem, Unia Europejska stoi bardzo mocno po stronie Ukrainy.
І це чергова дуже важлива річ. По-перше, це дійсно може прискорити те, щоб скористатися цими грошима. По-друге, це також певний сигнал для Сполучених Штатів Америки, дуже важливий у контексті двозначної поведінки Дональда Трампа, що Євросоюз, незважаючи на ці досить контроверсійні, спірні дії Трампа, який часом навіть називає Путіна своїм другом, Євросоюз тут дуже чітко стоїть по стороні України.
Європейський парламент ухвалив резолюцію про стратегічну оборону ЄС. І в цій резолюції Україну названо пріоритетним стратегічним партнером. Запропоновано формалізувати співпрацю з нею у безпековій сфері. Давайте послухаємо, що про це сказав польський євродепутат Міхал Щерба, а потім поговоримо.
Never in the history of the EU have we faced greater challenges, greater uncertainty in this volatile security environment.
Ніколи в історії ЄС ми не стикалися з більшими викликами, більшою невизначеністю у цьому нестабільному безпековому середовищі. Ми повинні відповісти силою.
We need to reply by strength.
Нам потрібні оборонні партнерства, щоб будувати сфери спільного інтересу проти страхів впливу та імперських дій.
We need defense partnerships to build spheres of common interest against fears of influence and imperial actions.
Оскільки ми стикаємося з російським імперіалізмом, ЄС не має більшого, не має важливішого партнера, ніж Україна.
As we face Russian imperialism, the EU has no greater, no more important partner
Україна не лише захищала ЄС, але також створила інноваційну військову силу у Європі.
Ця доповідь підкреслює, що у фундаментальних інтересах ЄС поглиблювати наші партнерства з Україною, включно в оборонній промисловості.
Than Ukraine. Ukraine has not only been defending the EU, but also built innovative military force in Europe.
Підтримка України є основою оборони ЄС.
This report underlines it is in the EU's fundamental interest to deepen our partnerships with Ukraine, including in defense industry.
Доповідь закликає до тіснішої співпраці ЄС-НАТО. Вона залишається наріжним каменем європейської оборони, але ЄС повинен брати більшу відповідальність за власну оборону.
Support for Ukraine is the bedrock of EU defense.
Ну, отже, Європейський Союз фактично визнає, що досвід України у цій війні, він уже критично важливий для цілого Європейського Союзу. І я хочу вас запитати, то виходить, що безпека ЄС і європейська інтеграція України – це тепер уже не два окремих процеси, а тісно пов'язані один.
Absolutnie zgadzam się tutaj z panem europosłem Szczerbą i myślę, że chyba wszyscy politycy, którzy śledzą na bieżąco jednak sytuację międzynarodową, mają świadomość tego, że dzisiaj to jest kluczowa kwestia nie tylko dla bezpieczeństwa Ukrainy, ale i dla bezpieczeństwa krajów Unii Europejskiej.
Абсолютно погоджуюсь тут з євродепутатом паном Щербою, і я думаю, що тут усі політики, які слідкують в поточному порядку за ситуацією, за міжнародною ситуацією, що вони усвідомлюють те, що сьогодні це ключове питання не лише для безпеки України, а й для безпеки країн Євросоюзу.
Ja chciałabym przypomnieć też, że być może to jest za rzadko powtarzane, że w samym traktacie o Unii Europejskiej jest 42 artykuł, który mówi o wsparciu sojuszniczym.
Я хочу нагадати також, що, можливо, це занадто рідко повторюється, що в самому договорі про Євросоюз є 42 стаття, яка говорить про союзницьку підтримку, бо ми часто посилаємося на 5 статтю
Bo my często się powołujemy na ten piąty artykuł NATO, natomiast Unia Europejska oczywiście została stworzona jako przede wszystkim organizacja do współpracy najpierw gospodarczej, później politycznej, ale tam jest artykuł, który bardzo wyraźnie mówi o wsparciu sojuszniczym.
договору НАТО, але Євросоюз, звичайно, був створений передусім як організація для співпраці спочатку економічної, потім політичної, але там є також стаття, яка чітко говорить про союзницьку підтримку.
Dlatego tak istotne jest, żeby Unia Europejska jak najszybciej do tej swojej rodziny europejskiej przyjęła Ukrainę, bo wtedy nie będzie żadnych wątpliwości.
Тому це надзвичайно важливо, щоб Євросоюз якнайскоріше до своєї європейської сім'ї прийняв Україну, бо тоді не буде жодних сумнівів.
A wciąż jednak są takie kraje jak Słowacja czy Węgry, które jednak rozbijają tę jedność, że Ukraina jest częścią Europy nie tylko geograficznie, ale także aksjologicznie, czyli że te wszystkie wartości, które wspólnie wyznajemy, wiążą się także z tym, że w ramach Unii Europejskiej bronimy siebie nawzajem.
А все ще є такі країни, як Словаччина чи Угорщина, які все-таки розбивають цю єдність, що Україна є частиною Європи і не лише географічно, але також і аксіологічно, тобто, що всі ці цінності, які ми сповідуємо, пов'язані також із тим, що в рамках Євросоюзу ми захищаємо себе взаємно, захищаємо одне одного, і тому безпека України є важливим елементом безпеки Євросоюзу.
Także bezpieczeństwo Ukrainy jest istotnym elementem bezpieczeństwa Unii Europejskiej, a żeby wzmocnić to przekonanie, bardzo ważne jest też, żeby Unia Europejska jak najszybciej przyjęła do swojego grona Ukrainę.
А щоб зміцнити це переконання, дуже важливо, щоб Євросоюз якнайшвидше прийняв до свого кола Україну.
Пані Анно, пані тільки що згадала, власне, Угорщину. Ну і Віктор Орбан засвітився нам як герой останніх заяв. Ну, можна все пояснювати там, звісно, виборами і так далі, але коли він називає Україну ворогом, а водночас та Україна постачає йому через трубопроводи, російські енергоресурси, хоча не хоче того робити, але робить. І коли він бере гроші з Євросоюзу, а одночасно називає Євросоюз, як він це сказав, Євросоюз припустив атаку на Угорщину, отак за цитатом. Ну то справи хіба мусить йти дуже кепсько у Віктора Орбана, скоро треба придумувати такі казочки.
Mam nadzieję, że o Wiktorze Orbanie będziemy słyszeć najdłużej do kwietnia.
Я сподіваюся, що про Віктора Орбана ми будемо чути найдовше до квітня.
Zdaje się, że 12 kwietnia, jeśli dobrze pamiętam, są wybory na Węgrzech.
Здається, 12 квітня, якщо я добре пам'ятаю, відбудуться вибори в Угорщині, і я щиро сподіваюся, що вдасться все-таки провести ці вибори і прослідкувати за тим, щоб вони були чесними, і що виграє Петер Мадяр, який є політиком абсолютно однозначно таким, який
Mam szczerą nadzieję, że uda się je przeprowadzić jednak i dopilnować, żeby były uczciwe i wygra Peter Magyar, który jest politykiem absolutnie jednoznacznie opowiadającym się po stronie Unii Europejskiej, ale co ważniejsze z naszego punktu widzenia, jednoznacznie opowiadającym się za wsparciem Ukrainy.
стоїть по стороні Євросоюзу, а що важливіше з нашої точки зору, який однозначно виступає за підтримку України.
Jeśli nie wydarzy się nic niespodziewanego na Węgrzech, a wiemy, że szykowane są też niestety duże prowokacje uderzające w Petera Magyara.
Якщо не станеться нічого несподіваного в Угорщині, а ми знаємо, що готуються також, на жаль, і великі провокації, які можуть вдарити по Пітеру Мадяру, але все-таки я розраховую на те, що Фідеш і Орбан втратять владу, тому що це величезна проблема для Євросоюзу,
Natomiast jednak liczę na to, że Fidesz i Orban stracą władzę, bo jest to potężny problem jednak dla Unii Europejskiej, że no, jednak w sercu Europy jest kraj, który jest ewidentnie prorosyjski i stara się rozbijać tą jedność i też bardzo wyraźnie mówi, że będzie przeciwko
що все-таки всередині, в серці Європи є країна, яка явно проросійська і намагається розбивати євросоюзну єдність. І також дуже чітко говорить, що буде проти вступу України до Євросоюзу.
wstąpieniu Ukrainy do Unii Europejskiej, więc to jest niezwykle istotne, żeby Węgrzy opowiedzieli się po stronie Europy i żeby się opowiedzieli po stronie Ukrainy, bo te wybory na Węgrzech to nie tylko są wybory
Отже, це надзвичайно важливо, щоб Угорщина виступила за Європою і щоб Угорщина виступила за Україну, бо ці вибори в Угорщині – це не лише вибори, які стосуються угорської політики, це також вибори, які винятково мають значення для всього Євросоюзу.
dotyczące polityki węgierskiej. To są wybory, które wyjątkowo mają znaczenie dla całej Unii Europejskiej.
Але зараз лунає дата 27 рік, коли Україна має приєднатися до Європейського Союзу, і ми чуємо заяви не лише Орбана, що він проти цього. Наприклад, були заяви німецького канцлера Мерца. Він дуже скептично поставився і назвав цей сценарій нереалістичним. Я хочу запитати вас, як взагалі Європейському Союзу працювати з цим скептицизмом і як ви оцінюєте шанси, що вдасться подолати скептицизм саме у таких держав, як, наприклад, Німеччина, які мають дуже вагомий голос всередині Союзу?
Ja uważam, że o polityce trzeba mówić pragmatycznie, nie romantycznie.
Я вважаю, що про політику слід говорити прагматично, а не романтично.
My jako Polacy mamy taką skłonność, żeby do wszystkiego podchodzić w sposób taki emocjonalny, romantyczny, zrywy narodowe, różne takie symboliczne gesty.
Ми, як поляки, маємо таку схильність, щоб до всього ставитися емоційно, романтично, якісь такі сплески різних дій, символічні жести.
One są oczywiście ważne, natomiast dla mnie polityka jest rzeczą pragmatyczną.
Вони, звичайно, важливі, але для мене політика – це прагматична річ.
Dlatego jak sama
Тому, Коли я сама зустрічаюся, наприклад, з людьми, які скептично ставляться до України чи до підтримки України Польщею, то я говорю з ними аргументами прагматичного характеру, бо, звичайно, не кожен почує етичні чи моральні аргументи, щодо яких я не маю сумнівів, що треба підтримувати Україну, яка проливає кров за нас усіх, але прагматичні аргументи полягають в тому, що ми в сильній Україні, сильною Україною в Євросоюзі ми здобуваємо всі, ми маємо плюси всі, бо зараз вже Україна є буфером безпеки для всієї Європи, для всього Євросоюзу. Україна – це держава, яка потенційно може бути країною чудово розвиненою. І парадоксально, війна це теж показала. Технологічний розвиток, розвиток дронових технологій, який зараз має місце в Україні, він абсолютно є захопливим. І країни Євросоюзу зараз навчаються в українців. Але ще така річ, про яку рідко говорять в Євросоюзі, але, наприклад, часто про це говорять в Росії. Чому Путін хоче мати Україну? Тому що він потребує український чорнозем. Чорнозем з України – це український скарб. І в цьому контексті Україна в Євросоюзі також повинна сприйматися як наш спільний інтерес всіх європейців. Тому що Україна, я не маю жодних сумнівів, не буде якимось тягарем. Навпаки, Україна становитиме величезне зміцнення, укріплення не лише з військової точки зору, але і з економічної точки зору. Цей також людський потенціал України величезний. Інноваційний потенціал України, який розвивається останнім часом, також. Тому тут слід говорити про аргументи абсолютно прагматичного характеру. Німеччина прагматична, і якщо їм надати такі прагматичні, такі тверді аргументи, то можна буде їх переконати.
Маємо надію, що так буде. Пані Анно, Польща не долучить до Ради миру Дональда Трампа. Італія також заявила, що дякуємо, не будемо брати участь в тій ідеї Дональда Трампа, але ми бачимо, що там багато є різних диктаторів, популістів і так далі. Чи це означає, що багато різних серйозних демократичних держав відмовляється від тої ініціативи, то значить, що вона вже так насправді є мертвою?
Ta inicjatywa od początku była inicjatywą prywatną, powiedziałabym, Donalda Trumpa, nie inicjatywą amerykańską.
Ця ініціатива з самого початку була, я б так сказала, приватною ініціативою Дональда Трампа, а не американською ініціативою.
Donald Trump gwałtownie traci poparcie
Трамп дуже сильно втрачає підтримку у Сполучених Штатах Америки, і тут навіть не йдеться про підтримку виборців, бо до виборів ще До президентських виборів ще багато часу, але втрачає підтримку у власній партії, у партії республіканців.
w Stanach Zjednoczonych i to nawet nie chodzi o poparcie nawet wyborców, bo do wyborów jeszcze Tylko poparcie we własnej partii republikańskiej. Kolejne głosowania
І чергові голосування показують, що, наприклад, уже наступні чергові конгресмени-республіканці голосують проти волі Трампа.
pokazują, że na przykład kolejni republikańscy kongresmeni głosują wbrew woli Donalda Trumpa. Więc przystępowanie do takiej prywatnej inicjatywy Donalda Trumpa no, jest niepoważne i to, że wstępują tam takie państwa, które trudno nazwać najczęściej demokratycznymi, a często ich przywódcy mają absolutnie autorytarne zapędy, no, pokazuje tylko, że Donald Trump przyciąga pewien określony typ ludzi.
Отже, приєднання до такої приватної ініціативи Трампа це трохи несерйозне. І те, що туди приєднуються такі держави, які важко назвати найчастіше демократичними, а часто їхні лідери мають абсолютно авторитарні тенденції, це лише показує, що Трамп притягує певний тип людей.
Natomiast ja uważam, że to jest bardzo dobra decyzja, że większość krajów europejskich nie pozwoliła na rozbicie tych instytucji międzynarodowych i że ta rada, tak zwana Rada Pokoju, nie będzie tutaj stanowiła przeszkód w poważnych rozmowach pokojowych.
Але я вважаю, що це хороше рішення, що більшість європейських країн не дозволила розбити ті міжнародні інститути, і що ця так звана Рада миру не буде тут становити перешкоди у серйозних мирних переговорах.
Щиро дякуємо за розмову. Анна Шєвєрська, політологиня з університету в Ряшеві, постійна радниця Сейму Польщі в комісії з питань закордонних справ, була гостею «Українського фокусу».
Dziękuję Państwu.